До двадцяти людей загинули в результаті вибуху в шиїтському кварталі Бейрута. Терористи підірвали замінований автомобіль неподалік офісу шиїтського угрупування Хезбола, звідки зазвичай звертається до своїх прихильників його лідер. Руйнувань зазнали щонайменше п'ять житлових будинків. Пожежа, що виникла після теракту, знищила багато автомобілів. Пожежники досі намагаються загасити полум'я і витягнути людей з-під завалів їхніх власних помешкань. Над місцем трагедії здіймається чорний дим. До лікарень відвезли більше двох сотень людей. Відповідальність за теракт взяло на себе сунітське угрупування. У відеозверненні вони відзначили, що цей теракт не останній і спрямований проти Хезболи. Він і не перший. Місяць тому в Бейруті вже вибухало авто. Тоді ніхто не загинув, але до лікарень забрали півсотні людей. З початком війни у Сирії міжрелігійна ворожнеча загострилась і в Лівані. Сутички між сунітами і шиїтами виникають по всій країні, особливо після того, як бойовики Хезболи почали відкрито воювати на боці Башара Асада.